Привіт! Ви на каналі NEWSROOM, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Ну, я наскільки знаю, було інше прізвище, яке повинно було бути. Були дуже здивовані, що саме Сирський. По-друге, дивіться, я коли бачу цю всю шоблу, на превеликий жаль, вони досі не зрозуміли різницю між тим, що може собі дозволити, там, наприклад, телеведучий. Набагато більше може собі дозволити просто блогер, там, художник Поярков. Як мені кажуть мої знайомі, там кажуть: "Серега, я тобі чесно заздрю. От ти прийшов на зустріч, там, от бачиш, там, в якихось там шортиках, в якихось цьому, то ми собі цього не можемо дозволити". Так от вони не розуміють, що Зеленський сьогодні більше не блазень, а Безугла не просто чувіха з Оболоні, да? А вона народний депутат України. Вони поводяться як чуваки і чувіхи досі. Вони не розуміють, що це мені можна, а їм не можна. Я там, то я телеведучий, то я революціонер, то я художник. Коли мені, ну, це не секрет, Арсен Борисович подзвонив, сказав, що у нас тут списки Народного фронту, може, якось заїдеш в міністерство. Я сказав: ні, я не хочу приймати на себе відповідальність. Я розумію, як треба себе поводити, і що я не зможу себе поводити так, як мені подобається. Тому що посада дає зобов'язання і відповідальність. І людина повинна свідомо це розуміти. І я розумів, я ж бачив це на власні очі, як люди купували собі місця там в Верховній Раді, платили 3, 4, 5, 2 мільйони, туди припиралися і розуміли, що воно їм нафіг не потрібно, що свої бізнес-інтереси вони могли б захистити меншими проблемами. Коли люди туди попадають, і от я дуже люблю цей приклад, дивіться, я з 99-го року, вже так сталося, що я регулярно ходив в Верховну Раду. Я був помічником Яроша, там, Гриніва, Олеся Донія. Мені за жодного з депутатів, ну, де я формально позаштатним помічником був, не соромно. Я пишаюся, що я спілкувався з розумними, патріотичними, самовіддано працюючими на Україну людьми.
Верховна Рада – це певною мірою школа, тому що, як би ви не відносилися до політиків, є природній відбір. До 19-го року це працювало як у всьому світі. Хороші, погані. Забудьте, будь ласка, немає хороших, поганих політиків. Є більш підходящі, менш підходящі, більш розумні, менш розумні. Політика – це не те, в чому живете ви. Це профдеформація. Політика – це профдеформація. Крапка. Я туди приходив, мені цікаво було спілкуватися з найрозумнішими, найхитрішими, найосвіченішими, найвідповідальнішими за конкретне питання людьми, які були кожен спеціаліст в чомусь, вони були далекими від ідеалу. Але якщо ви хочете порозумнішати самі, будь ласка, є тільки один спосіб – читати розумні книжки і спілкуватися з розумними людьми. Я приходив в Верховну Раду і бачив, що більшість людей, ну, з 99-го року, вони розумніші за мене. Люди дуже добре розбираються там в регламенті, в юриспруденції, в економіці. Тобто, і мені це все було цікаво, бо, ну, я ж художник, я продаю там свої скульптури, картини, і мені вони не будуть купувати на Андріївському узвозі. Їм треба ім'я і спілкуватися треба на рівні. Щоб підтягнути рівень, треба читати книжки, розвиватися, спілкуватися. В 19-му році! Блін, я прийшов в Раду, і сталося страшне. Я зрозумів, що я знаходжуся в місці, де більшість людей дурніші за мене. Не тому, що я порозумнішав. Ні, на жаль, ні. Абсолютно ні. Тому що повибирали професійних безробітних, домогосподарок, прибиральниць, посудомийок, і вони потрапили в Раду. Як вони потрапили? А їх просто висували по мажоритарці спеціально, щоб вони провалилися. Вибирали самий непотріб. Ну, людський в політичному сенсі, повні нулі. Ну, це ж мажоритарники. Їх же ж обілетили, а повигравало оце. І ми маємо людей, яким, ну, правильно казав не тільки Гео Лерос, яким платять гроші за те, щоб вони не вчилися, не розумнішали, а тупо слухалися і тиснули зелену кнопку. Все. Оце та ситуація, в якою ми зараз, ну, себе бачимо. Тому очікувати від такого складу, на мій превеликий жаль, я вже не буду розбиратися зараз, хто в цьому винуватий, просто немає сенсу. Ми знаходимося в жахливій ситуації, і я впевнений, що єдиний шлях – це всім разом, разом з нашими західними партнерами, в певний час вимагати перезавантаження державного управління. Тому що державне управління це дуже складний процес. На жаль, люди, які сьогодні цим займаються, Не розуміють, що це у них вибір між власною безпекою і грошима і існуванням країни. Вони такими категоріями не мислять. Ті, хто зараз керують країною, ніколи, ну всі вони на 99% не були на Майдані. Для них, для всіх, Майдан дуже сильно заважав. Він заважав їм заробляти гроші. По-друге, оточення Зеленського – це, як я кажу, отрижка партії регіонів. Його оточення – це колишні помічники депутатів регіоналів. І я можу дуже довго розповідати по кожному, але вони всі разом фактично є організоване злочинне угрупування, яке узурпувало владу і розповідає нам з вами, да, що коли ми кажемо, от ми з вами кажемо, а давайте жити по закону, а давайте не красти гроші, а давайте не гвалтувати Конституцію. Нам у відповідь кажуть, це наративи Кремля, це вас Путін підговорив. Я кажу, слухайте, ви шизанулись? Тоді разом з нами Путін, ну, підговорив Блінкена. Коли вони знімають ролики оці тупі, нас залишилось небагато, хто не боїться публічно жарити владу, і вони там зняли там в одному ролику Цибулько, Бутусова, мене, кажуть, це вороги України. Ті, хто розстрілювали Майдан, кажуть тим, хто були на Майдані, що ми вороги України. І коли, це жах, вибачте, Вашингтон Пост виходить, поважно, це найповажніша газета, яка для політиків всього світу, ну, це ікона, це меседж від вищого керівництва. Каже, в Україні узурпована влада, замість президента і віце-президента Єрмак. У вас голова Кабміну Єрмак, в Міністерство внутрішніх справ Єрмак, Міністерство зовнішніх справ Єрмак. Це зґвалтування Конституції, бо Зеленський делегував президентські повноваження своєму завхозу, ларьочнику, у якого нема жодних повноважень, але він прийняв на себе повноваження президента. Де-факто це пише Вашингтон Пост. Реакція мене <laughs> просто здивувала. Вони пойняли оцих шавок на кшталт цього Полускрипіна, який сидить бозна де десь сховався. Ну, звісно, він, як і всі вони, він, як ми з вами, не служив в армії. Ні. Він завжди, як Зеленський, крисятничав. Головне, дивіться, що скаже Скрипін. Він каже, що а що таке Вашингтон Пост? Та це Житомирський вісник, це газета не про що. От уявіть собі, от Вашингтон Пост – це приблизно по розміру динозавр.
А Скрипін – це такий маленький-маленький прищик, який вискочив на дупі динозавра. І оцей прищик розповідає нам, що цей динозавр, він ніхто. Це я, прищик, вам в натурі, чі, сердек, свободи не видать. Буду розповідати, це просто карикатура. Всі, хто причетні до Зеленського, перевертаються в блазнів. Скрипін, знаєте, як бакалейщик і кардинал – це сила. Де Скрипін? Це, вибачте, плінтус медійний. І захмарний рівень Вашингтон-Пост, і ця шавка починає гавкати. Друзі, зверніть увагу, Зеленський набирає собі в союзники виключно лайно. Хто такий Скрипін? Це крадій і мерзотник, який обікрав громадське телебачення. Розслідування, Українська правда, загугліть. Ця гніда вкрала гроші свого колектива. Було звинувачення, бив суд. І він тепер каже, вибачте, ця медійна шльондра каже, що Вашингтон-Пост це ніщо і звати ніяк. Нам це хто розповідає? Це все одно, знаєте, як вийде Янукович і скаже: слушайте, дети, чему вас я хочу научить? Знаете, есть такие заповеди Господни. Вот, например, не украсть. Вот, знаете, красть нельзя. І коли нам Янукович каже красть нельзя, і ми же бачимо цю шапку, це Скрипін, який каже, що не можна бути шльондрою. Він, знаєте, він лежить під опою, опа його, ну, я вже не знаю, як і за що вони його мають, і він нам в процесі, коли його має опа, розповідає, яка він Скрипін целка, вибачте. Ну це карикатура. Ісландія, Петров, Іванов. Слухайте, Петров, карний злочинець, його впіймали на тому, був суд, що він аферист, який обмовив людину в погонах, поважно, і він сфальсифікував справу, що начебто та людина мала сексуальне насильство над неповнолітньою. Вона призналася, що вона нічого не було, що її найняли, що і це і Петров, оце вони всі мазані цим. Я прекрасно пам'ятаю Колю Тіщенко. Він був ще молодий пацан, нас познайомив, мені здається, Рибка нас познайомив, Рибалка, покійний нині. Дуже, ну, він тоді був найавторитетніший вор в Києві, він нас познайомив, Коля був молодим бригадиром, Я дуже добре пам'ятаю. І коли я бачу Колю в Верховній Раді, і коли Коля каже, що він там великий боєць, тут написано «Титан», я кажу: "Колян, я ж тебе пам'ятаю. Ти ж, блін, в Оболонській бригаді служив, мурчащий батальйон. Ну, там підполковник Череп, да, генерал Рибка, да, майор фашист, <laughs> полковник Савлохов, підполковник Авдишев. Ну, <laughs> оце твої сослуживці. Ну що ти моралізуєш? Послухайте, кого набрали? І дивлячись на це, я розумію, що ці люди, мені прикро про це казати, бо вони роблять неминучим Майдан третій. Вони роблять неминучим третій Майдан. Я пам'ятаю перший Майдан, де я з перших днів навіть ще до Майдана почав їздити в автомайдані. До речі, якщо людям цікаво, а вперше автомайдан поїхав в 94-му році до того, як став Майдан. Ну, якщо говорити про історію автомайдана, він розпочався в 94-му році. Це початок автомайдана. І я бачу, що Банкова вирішила все-таки бути розчавленою Майданом. Я бачу еволюцію Майдана, і я з жахом думаю про їх долю. Бо Майдан буде зовсім інший. Майдани ніколи не повторюються. Це, знаєте, як військові, вони завжди готуються до попередньої війни. Ми бачимо на прикладі цієї війни. Так само Майдани. От, і що там, що до війни, якщо я вже сказав, що вони готуються до іншої війни, до цієї війни, яка почалася, були не готові всі. Ну, об'єктивно, от чесно. Найбільш, ну, звісно, більш всіх був не готовий Зеленський, але ну, він і не міг бути готовий. Ну, знаєте, він мені нагадує людину, якій в голову прийшла думка, і от вона вже 5 років шукає мізки і не може знайти. Ну, це реально Зеленський. Да? Очікувати від нього, що він був готовий, його розвели як лоха. Коли він кричав, що «я не лох, а кожен із вас президент», ну, це закомплексованість і розумова неповноцінність. Доросла людина не може на ти звертатися до незнайомих людей, заглядати в очі Путіну, сойдемся посередине, какая разница. Ну, це бред. Від нього і не можна було очікувати. Не готові були ми, тому що Зеленський ту готовність, яка була, максимально зменшив. Він звернув всі програми, які зробив Порошенко. Да, косий, кривий, поганий Порошенко розпочав робити українські ракети. При ньому купили обладнання для того, щоб робити корпуса. Це дуже складне обладнання, там дуже непрості корпуси, щоб вони це все витримували. Паливо для ракет — це теж вам так не дуже просто. Він розставив більш-менш війська, і те, що Зеленський Ту готовність, яка була у України, до речі, в 22-му році воювати пішла армія, яка була збудована за часів Порошенко. Поганого Порошенко. Погано він будував армію, але вона відстояла Україну. Зеленський скоротив всі програми. Можете загуглити, перевірити, обов'язково перевіряйте. Перевіряйте мене, ведучого. Ну, ми ж можемо збрехати, ніколи нам не вірте. Я вам от перевірте, якщо вам цікаво, всі програми. Всі програми Зеленський зняв. За день до війни кричала опозиція 50 мільярдів на армію. Що сказав Гетманцев? Це популізм. Це популізм, сказав Гетманцев. Дороги нам треба. Так не готові були американці, не готові були європейці. І слава тобі, Боже, що не готові були росіянці. Всі люди, яких, ну, всі держави, які я перерахував, були не готові. Уявлення у росіян про нас було Київ за 3 дня, що є повним ідіотизмом. Ну, я спілкувався з військовими, з різними, вони сказали, ну, я розумів, що ніякого Київ за 3 дні не буде. Я не знав, і вони, до речі, не знали про те, що Зеленський наказав вивести армію з півночі над Києвом. Південь був весь оголений. Але все одно ми розуміли, наші західні партнери, до речі, давали, ну скільки там, 2 тижні, да, там 3 дні, 4 дні, вони теж були не готові. Ну, чесно, були не готові. І от на сьогоднішній момент ми бачимо, що всі сторони зрозуміли, що вони не готові. І я знаю абсолютно точно, що в всіх військових академіях світу, починаючи з американського Вестпойнту, і там лондонська, оця там вища там їх школа мілітарна, вони зараз переписують програми, міняють викладачів, вони просто перелопачують все, що було до того, нафіг з пляжа. Війна стала іншою. Треба просто перевчати до бісової матері все, що було до того, на смітник. Нова ера. І мені дуже прикро, що в Росії почали це розуміти, звільнили Шойгу, почали, мені хлопці говорять, вони інакше воюють. Це вже не те, що прийшло в 22-му році. Вони готуються до довгої війни. І я розумію одне, що марно очікувати нам від Зеленського притомних дій. Ну, я завжди наводжу такий приклад, що є неспроможність людини. Я дуже люблю своїх дітей, ну от якщо буде можливість мого Марка 12 років призначити головнокомандуючим, я скажу категорично ні, він не справиться. Ну, він не справиться. Я дуже люблю свого сина. Я люблю свою доньку, їй вже скоро 16, і вона теж не справиться. А вони цього не розуміють. Вони ставлять близьких до себе людей чия фаховість нижче плінтуса. Але це квартальне мислення. Це мислення квартальне. Вони, я кажу про Зеленського, не про Єрмака. Той взагалі виглядає як повний ворог, який свідомо нищить все, що бачить. І я впевнений, що була з ними домовленість якась. Єрмак про щось домовився з Козаком. Ну, це вже ні для кого не секрет, це вже всі кажуть. Навіть ті, хто в цьому сумнівалися, тепер не сумніваються. Бо я в одному з своїх блогів, друзі мої, задав питання, на яке повинна бути відповідь. Ми повинні її почути. Я дуже хочу, щоб Зеленський дожив до того, як дасть цю відповідь. Ну, бажано, щоб ми дожили всі разом. Я хочу, щоб ми всі дожили до того, як ми витрусимо публічно з нього відповідь на це питання. Хто? Та людина, яка змусила Зеленського не повірити Байдену, а повірити в шашлики. Хто ця людина? Прізвище. Всі європейські лідери, Макрон, там Шольц, там з Америки приїжджають, всі кажуть, Зеленський, напад буде з дня на день. А Зеленський впевнений, що ні. Тобто був хтось, і у цього хтось є ім'я, прізвище, по батьку. Хто змусив повірити Зеленського, що нападу не буде, я хочу знати це прізвище. Вся країна хоче почути це прізвище.
Ну, ви бачите, що
Хто сказав, що війни не буде? Хто його переконав в тому, що не буде війни? Це прізвище є. І воно повинно бути озвучено на офіційному рівні. І треба тоді розмотувати, а чому так сталося? Яким чином наш президент був впевнений, я вам скажу, 23 числа ввечері, це, ну, просто нашим глядачам, у яких трошки менший доступ до політичного бомонду і бізнесу, я знаю особисто 4 людей, які були з президентом 23 числа 22-го року, в лютому. Він забрав нараду з бізнесменів. І він сказав їм всім, це нашим, ну, так званим олігархам, ну, може неправильно називати їх олігархами, але для спрощення олігархів, ну, найбільші постаті в нашому бізнесі і в політиці. Він їм сказав, що ніякої війни не буде, лягайте спати, все буде добре. Це він їм сказав в очі.
Я розмовляв з чотирма нашими українськими скромними мільярдерами, тобто скромний український художник з скромними мільярдерами, і вони мені в очі казали особисто. Це мені не одна баба сказала, це не те, що я десь чув. Це мені сказала та людина, це мені Зеленський казав в очі. І йому, і йому, і йому, і йому, і йому. І нас там було стільки. Я про це, до речі, написав блог. І не один раз. Це я ж не відкриваю секрет. Коли мені перший сказав, я написав блог. Коли мені другий сказав, я написав блог. Третій сказав, я написав блог. Четвертий мені сказав, бо там була виставка у Заболотної, тут на столичному шосе, недалеко від нас, в Домосфері, була виставка, там річниця її галереї. І там були українські олігархи, там двоє було мільярдерів. Так от один з них був. І він сказав мені, і не тільки мені. Нас було четверо, він ще троє, і він це нам сказав в очі. І я впевнений, що ці люди, з якими я розмовляв, не брешуть. І послухайте, вони це казали не тільки мені. І значить, нас з вами просто тупо кинули. І це злочин. Зеленський зробив злочин перед всією Україною. І він повинен за нього відповідати. Бо я завжди задаю питання, коли хтось захищає Зеленського. Ви, коли захищаєте Зеленського, який сказав, що він не хотів паніки, і сказав про шашлики, дайте мені чесну відповідь на питання. Якщо б ви тікали з Бучі з вашими дітьми, ви б для себе особисто з двох варіантів, який обрали? Тікати під обстрілом чи без обстрілу? От чесно мені скажіть, якщо ви мені скажете, що ви б хотіли з вашою донькою чи сином все-таки тікати під обстрілом, я вам зараз так заряжу ваше хавло брехливе, от просто з ноги заряжу. Жодна людина не побажає своїй дитині і собі бігти в паніці під обстрілом. Я наполягаю, що бігти краще з своєї домівки, якщо твій президент ідіот, все-таки без обстрілу. Яким би придурком не був твій президент, все-таки краще своєї домівки від ворога тікати без обстрілу. І от пусть хоч одна падла скаже мені, що я не правий. Ну серйозно. А то, що люди тікали під обстрілом, винуватий Зеленський. І те, що зараз сидить Червінський, який вдав покази, що Зеленський злочинець, що Зеленський повинен сидіти по статті 111. Тому він сидить. І навіть оця вражина мерзотна Дубінський, він сидить не тому, що він мерзотна брехлива вражина, яка обріхувала Майдан, яка брала гроші за замовні репортажі. То мама любить швидкість, там 18 машин, 24 квартири. Не за це. Він дав покази, що саме Єрмак і Зеленський дали йому наказ топити і поплюжити політичного опонента Зеленського заради того, ну, і ви все це знаєте. І тому вони узурпатори влади, це однозначно і беззаперечно.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.